Доброго часу доби, підписники і гості, хто завітав на канал. Сьогодні таке велике свято Петра і Павла. Я хочу вас поздоровити з цим святом великим. От, побажати вам здоров'я, благополуччя, щастя і всього лише найкращого. Друзі, слухайте свою душу, серце, бережіть душу і серце. От, що воно вам підказує, те й робіть. Бережіть свої сім'ї. От, це в нашому житті саме головне. Все остальне, я так вважаю, може, я неправильно думаю, ну, я думаю, що все остальне не так і важно. Треба берегти себе і своїх рідних і близьких. От. Подивіться, яка природа. Ми рідко, ну, не бачимо за роботою, за якоюсь турботою, що нас, так сказати, окружає, яка природа, яка красива природа. Інколи ми взагалі не бачимо цього. От. Бережемо її, а вона буде нас берегти. От, друзі, що я хотів вам сказати. Всього вам найкращого. Друзі, бути добру, і все буде добре. Дякую.